Вельмишановне зібрання, передусім дякуємо організаторам і Український інститут національної пам'яті, долучений до організаторів, за можливість поділитися думками. Тому що якщо ми говоримо про якусь церемоніалізацію цієї дати, мабуть, це даремно. Якщо ми говоримо про те, що це черговий якийсь захід задля відзначення подій, це також даремно говорити про це. І я апелюватиму до нашого модератора в першій пленарному першому засіданні про те, що прийняття християнства – це була подія цивілізаційного значення. Але безусім слово християнізація, християнство, хрещення наштовхує на думку про світськість і несвітськість е, цієї держави. І так, в історії кожної країни є якісь знакові події. Мені е, довелося пошукати, і я знайшла цікаві дані, які, я думаю, нас на певні роздуми наведуть. Було інститутом, Українським інститутом е, соціології НАНУ було проведено опитування, респондентам задавалося питання, якими є ваші релігійні переконання? Була е, лише одна відповідь із варіантами відповіді. Переконаний атеїст, байдужий до релігії та церкви, релігійний, вірю в Бога, безсмертне життя, посмертне воздаяння тощо, але не сповідую конкретної релігії, релігійний послідовник конкретної релігії, час від часу відзначаю релігійні свята, іноді відвідую церкву, мечеть, молитовний дім тощо. Глибоко релігійний, регулярно відвідую церкву. Шосте інше і сьоме важко сказати. Як показали результати загальнонаціонального дослідження, переконаними атеїстами визнали себе тільки чотири цілих три десятих відсотка громадян, ще шістнадцять цілих п'ять десятих байдужими до релігії і церкви, двадцять п'ять цілих одна десятих відсотка релігійними, які не сповідують конкретної релігії, тридцять сім цілих сім десятих релігійними послідовниками конкретної релігії, п'ять цілих сім десятих глибоко релігійними і нуль цілих вісім десятих взагалі давали інші відповіді. Не змогли визначитися з відповіддю майже десять відсотків. Тобто, якщо ми підсумуємо чи е, сумуємо переконливих атеїстів і тих, хто не змогли визначитися, або ж із тими, хто не сповідують конкретної релігії, але вважають себе релігійними, це понад тридцять два відсотки. Тобто три, три, третина фактично. Водночас ця подія тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі об'єднує всю країну. Не тільки тому, що було видано указ президента, а очевидно, будь-яка подія спонукає нас до розмислів. Тому свою доповідь я, з огляду на дуже цікаві доповіді тих, хто є корифеями цих проблем, це і пан Толочко, і пан Ричка, Які започаткували сьогодні дослідження, відповідно, ці сюжети опускатиму. Але свою доповідь я концептуально побудувала таким чином. По-перше, це актуалізація, і я її вже, власне, почала. По-друге, це короткий історіографічний дискурс. Третє, це, власне, була, був сюжет, присвячений причини, передумови причини християнізації. І четверте, це наслідки християнізації Русі. Причому буду говорити не лише про позитивні наслідки, бо свято це не лише, чи подія це не, не лише я говорю про тисячу двадцятип'ятиліття, але будь-яка подія, очевидно, має не одну сторону медалі. Це та структура, за якою я би хотіла побудувати свій виступ. Але е, сьогодні мала виступати ще одна колега з презентацією того видання, яке з нагоди тисяча двадцятип'ятилітнього ювілею готував Український інститут національної пам'яті, і тому друга частина буде коротка, але презентація цього видання, так як ми домовлялися із попередньо із організаторами, тому, перепрошую, буду вибирати не десять, а трошки більше часу. Отже, вагомість ювілейної дати в тому, що, по суті, подія, пов'язана з хрещенням, переросла рамки тільки церковної події, і це стало подією державної ваги. Християнство кардинальним чином вплинуло на розвиток історії, культури та духовності народу, про що вже йшлося. І щонайменше, як на мене, можна виокремити значення події у трьох вимірах. Перше – віросповідному, друге – культурно-інтелектуальному і третє – соціальному, суспільно-державному. Задекларована тема, на перший погляд, може видатися банальністю із огляду на церемоніальність події та панегіриків з нагоди ювілею. Однак, на нашу думку, будь-який ювілей чи річниця спонукають до роздумів над сутністю, причинами та наслідками, до узагальнення досвіду, до аналізу впливів тощо. На особистісному рівні прийшло, я прийшла до усвідомлення того, що, здавалося б, на перший погляд, зрозуміле питання потребує систематизації відповідей. І ті питання, які вже сьогодні лунали з приводу Аскольдового хрещення, з приводу питання, яке я хотіла задати, ви сказали, що в кулуарах, то ми говоримо про умовність дати дев'ятсот вісімдесят восьмий рік і наскільки і як триватиме довго ця умовність, чи ми будемо піддаватись перегляду цієї дати. Все це потребує відповіді. На нашу думку, будь-яка спроба навіть систематизації заслуговує на схвалення, оскільки це шанс, якщо і не завжди відкрити щось нове, то принаймні по-новому розглянути вже відоме або щось старе. Окрім того, оскільки історичні знання носять суб'єктивний характер і є результатом інтерпретацій і Істориків, тобто процесом, який ніколи фактично не закінчується і залишається відкритим для подальших досліджень та пізнання, не варто робити категоричних висновків і ставити остаточну крапку при вивченні тих чи інших періодів та проблем історії, зокрема і християнізації Русі. Доволі репрезентативна історіографічна складова – це друга частина актуалізації. Однак парадокс в тому, що узагальненого аналізу явища в ретроспекції історичного розвитку та культурно-цивілізаційному вимірі, саме як впливу подій, виявити, на жаль, не вдалося. Особливістю досліджень, можливо, монографія Володимира Михайловича дасть відповіді на багато питань. Особливістю досліджень, особливо з нагоди ювілеїв, є прагнення авторів вписати цей текст у попередній дискурс довкола подій. Відтак, здебільшого святкові, церемоніальні публікації дослідження розповідають нам про прийняття християнства, те, що ми про нього знаємо, і використовують е, стереотипне або традиційне знання про цю подію. Відтак, здебільшого у публікаціях, присвячених події хрещення, виявляється бажання репрезентувати всі топоси і ключові вузли, які проблем, проблематизують дану проблему, дану тему: причини прийняття християнства, роль Володимира Великого, вплив на культуру, значення християнізації тощо. Нас цікавить передусім резонанс цієї події на величезне поле та величезне поле інтерпретацій, що її оточують. На нашу думку, сформувалося щонайменше три модуси інтерпретацій щодо оцінки прийняття християнства Володимиром Великим. По-перше, позитивна оцінка прийняття християнства. По-друге, неоднозначне потрактування події і спроба розглянути позитивні та негативні впливи акту хрещення. І е, такі дослідження здебільшого помірковано стримані. І третє – це радше негативні або нейтральні. Звісно, таке протиставлення багато в чому штучне, зокрема тому, що важко поставити в ряд із подією хрещення Русі унікальність якоїсь іншої події, з огляду на характер змін не лише ідеолого-політичного, але й соціального, духовного, культурного універсуму. Аналогів події за резонансом не було. І в цьому, мабуть, аксіома. На нашу думку, вульгаризовано спрощене питання «добре це чи погано» недоцільне, оскільки відповідь «ні добре і не погано» отак було. Задекларовані модуси репрезентації в історіографічному дискурсі обумовлені класичними правилами побудови наративу на різних етапах історичного розвитку і відповідають конкретним конвенціям розвитку інтерпретацій. Наприклад, в радянській історіографії заперечувалась релігія і церква і відповідне табуювання або незаохочення проблем подібного спрямування, а саме явище християнства розглядалося здебільше в культурному аспекті. Сьогодні антураж, правда, вже Владика є присутній. Навіть початок пленарного засідання важко було б уявити ще двадцять років тому, чи трошки більше, ніж двадцять років тому. Ось оці конвенції кожної епохи, вони відчутні як в антуражі, так і у історіографічному дискурсі, і, мабуть, у знаковості і символіці тих подій, про які говорять на тому чи на іншому рівні. В умовах незалежної України почався пошук моделі державності і відтак звернення уваги до проблем релігійно-церковного життя. Отже, можна стверджувати, що зображення події та її оцінки детерміновано ідеологічними тенетами кожної культурної епохи з її незаперечними та домінантними цінностями. Водночас необхідним видається врахування таких модусів репрезентації. Це темпоральний, подієвий, масштабний, оціночний. Тобто йдеться про вписування події у конкретні просторово-темпоральні координати. В залежності від зміни цієї системи змінюватиметься і характер репрезентації подій. Одночасно є ряд аксіом, про що ми вже говорили, і, на мій погляд, одна із головних – це те, що хрещення Русі змінило соціум та універсум, світ став іншим. Я тільки е, скажу ще кілька слів з приводу того, що утвердження нової релігії відбувалося в умовах суспільства, що трансформується. Тобто, коли ми оцінку даємо події хрещення, мабуть, треба дивитися не лише на е, оцю зовнішню атрибутацію і причини, і передумови розглядати, все це вірно, але не забувати і про те, е, яким було суспільство і наскільки суспільство було готовим прийняти цю модель. Чи воно потребувало ще визрівання е, і усвідомлення тих процесів, які були. З огляду на вже е, підкреслені моменти позитивні у прийнятті християнства, я дозволю собі опустити ці сюжети, як я вже говорила, і звернусь до релігієзнавців. Бо саме серед релігієзнавців у їх працях я знайшла е, ті моменти, які негативно, е, які підкреслюють негативне значення християнства або ж помірковано ставляться до е, події хрещення Русі. По-перше, християнство прийшло в Україну, це говорить Анатолій Колодний, у готовому вигляді, як штучний витвір, і не є для неї наслідком природного розвитку на власному ґрунті. Відтак воно постало тут як духовна революція зверху. По-друге, методи поширення християнства в Україні Русі, на відміну, скажімо, від Греції, виявлялися згубнішими, оскільки це призвело до винищення її багато тисяч, багатої тисячолітньої дохристиянської культурної традиції, зокрема нашої міфології, зручної для вжитку української абетки тощо.
Наступне. Домінування в Україні протягом понад трьох століть православ'я в його змосковщеному ортодоксальному вигляді зумовило відстороненість від духовних здобутків західного світу із домінуючою в них католицькою і протестантською християнською традицією. І останнє, що виділяє цей дослідник, якщо прийняття християнства на початку духовно консолідувало націю, ну, якщо говорити про націю, мабуть, є питання тут, то конфесійний поділ його після березня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року спричинив до, релігі... до регіоналізації України за конфесійною ознакою, а відтак зробив її легкою здобиччю е, там, ворогів і так далі. Ось таких е, досліджень з приводу того, що християнство неоднозначне, неоднозначно мало вплив, є в Україні, але є і конкретні риси, які говорять, що так, треба дивитися і на позитив, і на негатив. Серед тих негативних, які можна було сумувати, я зараз озвучила, це не мої слова, це слова дослідника-релігієзнавця. І е, про позитивні наслідки ми вже говорили, ще раз кажу, тільки з огляду на це я зупинюсь на цьому. Отже, християнство безумовно змінило і світ, і універсум. Це було непересічною подією, в цьому, мабуть, немає сумнівів. До знаменної дати тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі Український інститут національної пам'яті разом із Держкомархівів і архівом, мені треба тут згадати обов'язково всіх працівників архівів, які долучилися до надання інформації, до збору і надання інформації, підготувало два видання. Це каталог «Зруйновані храми та церкви України ХХ століття» і «Зруйновані храми і монастирі України ХХ століття також. Перше видання без фото, це видання трошки менше за обсягом, друге з фотографіями, які ми взяли в архівах, або ті фотографії, які були надані з особистих архівів. Яка мета була? Впродовж ХХ століття, от, сьогодні брали інтерв'ю і запитують, це були храми знищені радянською владою. Оце ті символи, які зразу, ну, чи, чи це ті маркери, які дають нам підстави говорити про епоху і так далі. Хочу сказати, що не лише радянською владою. Ми взяли ХХ століття, це відповідно і перший період Першої світової війни. Тому під е, поняття «зруйновані храми» включалися не лише ті будівлі, які були знищені е, як побудова. Під поняття «зруйновані храми» ми включали, чи під поняттям «зруйновані храми» ми розглядали ті культові споруди, які були використані або використовувались не за призначенням, які, можливо, соціальні катаклізми, які призвели до руйнування, і насильницьким шляхом були знищені. Встановлено кілька хвиль таких, звичайно, але це анотований показчик з великою передмовою директора інституту Валерія Федоровича Солдатенка, але це анотований показчик по областях. І е, основний масив, який ми зібрали в цьому виданні, Включає перелік обласних і районних центрів і тих культових споруд, які нам вдалося виявити. Перспектива велика на пошук, але хотілося б, щоб ця перспектива не була в плані реального життя, щоб храми не руйнувалися. І дійсно це, це видання вважаємо унікальним, намагаємося, зараз видавництво віддали і сподіваємося, що воно до двадцять восьмого липня воно вийде друком. Я дякую за увагу.
Дякую. Дякую за виступ.